Показую вам злоякісний пост у злоякісній групі, яка називається «Православна», що керується російськими спецслужбістами. У моего внука сегодня 2 годика. Будь ласка, не йдіть, не даруючи їм трохи любові. Тобто одночасно на російській та на українській мові це написано. І в російській частині мова йдеться про одну людину, а в українській частині тексту про багатьох людей. Тобто не даруючи їм трохи любові, а там йому. І наші громадяни, вони не одразу читають текст, а вони дивляться на хлопчика, наші бабусі, і ой, який хлопчик, треба ж наставити йому вподобайок, написати йому коментарів, привітати з днем народження. І вони починають тупо строчити сотні коментів, навіть не замислюючись про те, що ця група злоякісна, що цей хлопчик згенерований за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, поясніть своїм родичам похилого віку, що таке штучний інтелект, що таке російський фармінг, що таке злоякісні групи, та повідписуйте своїх родичів від цієї пошесті, тому що ваші родичі прямо зараз дуже сильно шкодять нашій державі, як її інформаційному простору, так і її тилу та її фронту, тому що завдяки нашим несвідомим лайкарям та коментаторам війна в Україні продовжується та по наших містах летять ракети.